Мені здається, що всі чули, знаєте, оцю мотиваційну цитату, що, звісно, твоя перша спроба, вона буде точно невдалою, тобто, якщо ти, не знаю, починаючий блогер, то твій перший пост буде якимось дивним, якщо ти, не знаю, спортсмен, то твій перший забіг буде дивним, твій перший код, будь-що, що ти починаєш перший раз, воно буде дивно, але без ось цієї першої спроби, типу, не буде в результаті сотої, яка вже буде гарною і яка принесе тобі результат і задоволення. І цим відео я хочу зробити такий наочний приклад <laughs> оцієї першої поганої спроби. Ну, добре, технічно не першої, тобто я вже починала вести YouTube декілька разів, але це ніколи не було якоюсь максимально consistent звичкою. І, можливо, хотіла би поговорити, чому взагалі так сталося, і надихнути вас цим відео зробити те, що ви давно відкладали, над чим прокрастинували, але вам насправді хочеться це зробити. І суть в тому, що десь, мабуть, в вересні 2024 року я почала викладати англійську, і у мене, можливо, в жовтні зародилося бажання, типу, почати вести соцмережі, в тому числі і YouTube, тому що YouTube – це такий дуже комфортний формат. Загалом можна говорити про 100 тисяч причин, але суть в тому, що от в жовтні я точно вирішила, все, починаю YouTube, буду записувати по одному відео в тиждень, все дуже класно, круто, супер. Тільки зараз вже фактично лютий 2024, типу, що відбувалося зі мною весь цей час, всі ці 4 місяці, я не можу точно сказати, що це був брак часу, тому що справді час був, але чомусь я це відкладала, і оця думка, що так, потрібно почати YouTube, а чому я його не починаю, чому я так довго тягну, це все у мене було в голові постійно, і я така думаю, боже, чи не простіше просто, типу, взяти і це почати. І да, не хочу, щоб це знову ж таки було відео якимось збірником типу заїджених цитат, але от реально варто просто почати. Взагалі, перша спроба, вона буде максимально дивною, хаотичною і, типу, хотілося б, щоб взагалі на інтернет ніхто цього не бачив. І друге, це, да, дійсно варто просто почати, тому що це, типу, єдиний вихід, можна скільки завгодно відкладати, але якщо ви справді хочете це зробити, то, не знаю, ця ідея все одно вона нікуди від вас не дінеться, і ви тільки будете думати, боже, чому я це не зробила, або чому я не почала раніше, і, типу, звісно, не потрібно там фокусуватися на минулому і думати, боже, це ж вже я могла почати, не знаю, 10 чи 20 років тому і мати вже канал з мільйоном підписників, тому що це також нічого не змінить, і загалом в минулому ми приймали все одно найкращі рішення, які тільки могли приймати, і нічого засуджувати оце з висоти досвіду. Але Також якось зменшити, скажімо так, <laughs> відстань між самою думкою про те, щоб щось зробити, і результатом. Так, щоб не заплутатись. Між думкою і результатом, то, звісно, потрібно старатися і, чесно кажучи, способи, як це зробити, <laughs> мабуть, навіть ніяких способів немає, крім того, що ви просто, не знаю, починаєте це робити. Боже, чесно, це не відео, а ужас. Я сподіваюся, що якщо навіть хто-небудь один подивиться це хаотичне і незрозуміле відео, воно вам чимось допоможе, надихне вас на нові звершення і покаже те, що не потрібно відкладати, якщо це дійсно те, що ви хочете зробити, спробувати, і в будь-якому випадку, спробувавши, ви нічого не втрачаєте. І я обов'язково побачу вас в наступному відео і сподіваюся, що це вже будуть якісь лайфхаки по вивченню англійської мови, а не просто рандомні думки на ніч.